Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. 6 років тому з 1 вересня в системі безоплатної правової допомоги почали діяти відповідні бюро правової допомоги. На Криворіжжі сектори місцевого центру приймають громадян та надають їм послуги у 6 населених пунктах. Детальніше про роботу бюро правової допомоги у нашому місті розкаже Ольга Северін, виконуюча обов'язки директора Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю у студії, пані Ольго.
Добрий день.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, коли та за яких обставин утворилось бюро правової допомоги, чому виникла така потреба?
6 років тому, а саме 1 вересня 2016 року, на території всієї України дійсно були утворені бюро правової допомоги. Це стало новим етапом в розбудові нашої системи безоплатної правової допомоги. Ці бюро утворювались як відділи при місцевих центрах. На той час в Кривому Розі у нас працювало два місцевих центри. Відповідно, були утворені такі бюро, як Жовтоводське, Апостолівське, П'ятихатське, Широківське, Софіївське та Криворізьке бюро. З появою бюро було розширено кількість точок доступу до безоплатної правової допомоги і, відповідно, збільшилась кількість мешканців громад, в тому числі віддалених, які отримали можливість скористатися даною правовою допомогою.
А до відкриття бюро, як було організоване надання правової допомоги мешканцям Кривого Рогу та Криворізького району? Порівняйте, як було і як стало.
Як я вже сказала, до відкриття бюро в Кривому Розі працювало два місцевих центри. Відповідно, юристи центрів надавали допомогу, але не тільки мешканцям Кривого Рогу та Криворізького регіону. Вони також щомісячно здійснювали виїзні прийоми в ті регіони, де я казала, де були потім утворені бюро. А з появою бюро, відповідно, вже такої потреби не було і надавалась правова допомога, і наразі надається вже на місцях саме в бюро правової допомоги.
Розкажіть, будь ласка, про мережу системи безоплатної правової допомоги, яка діє зараз у Кривому Розі.
У Кривому Розі наразі працює 4 бюро правової допомоги. В Покровському районі за адресою вулиця Конкевича, 37. В Саксаганському районі працює наше Криворізьке бюро номер 3 на базі місцевого центру за адресою Качалова, 2. В Металургійному районі за адресою Героїв АТО 30 і на мікрорайоні Інгулець працює Широківське бюро правової допомоги за адресою проспект Перемоги, 33А.
Чи є якісь цікаві факти, які ви можете розказати з практики працівників бюро правової допомоги?
Дійсно, такі факти є. Наразі у нас в системі бюро правової допомоги працює 11 юристів. Вони забезпечують надання правової допомоги мешканцям 20 громад Дніпропетровщини, тобто це дуже велика кількість осіб, які потребують і мають можливість отримати таку допомогу. Крім того, у нас є бюро, які спеціалізуються на певних правових питаннях. Ну, наприклад, наше Жовтоводське бюро, вони спеціалізуються на таких правових питаннях, які стосуються захисту прав споживачів фінансових послуг, також на захисті постраждалих осіб від домашнього насильства. У нас є П'ятихатське бюро, яке ми жартівливо називаємо ветеранами правової допомоги. Чому так? Тому що двоє юристів цього бюро, вони працюють вже 6 років, тобто з часу заснування цього бюро і в тому складі, в якому вони починали працювати. Крім того, у нас за період війни до роботи наших бюро залучились наші юристи, колеги-переселенці з Херсонської та Луганської областей. Троє наших юристів з бюро наразі проходять службу в Збройних силах України та захищають Україну. Якщо ми кажемо про статистичні дані, то тільки за 8 місяців цього року наші юристи бюро надали допомогу правову більше 16 тисячам особам. Це і первинна правова допомога, і вторинна, тобто складання процесуальних документів, і представництво інтересів в суді, ну і консультування не тільки офлайн, тобто шляхом звернення до бюро, а й консультування за телефоном. Ось такі от факти стосовно нашого бюро.
Загалом, які правові послуги громадяни можуть отримувати у ваших бюро правової допомоги?
Юристи бюро правової допомоги надають первинну правову допомогу, а саме консультації, роз'яснення з правових питань. За необхідності складають непроцесуальні документи, тобто заяви, скарги, запити за потребою громадян. Також вони забезпечують доступ до вторинної правової допомоги. Що це означає? Це означає складання процесуальних документів та представництво інтересів в суді. Якщо ми кажемо про первинну правову допомогу, то на цей вид допомоги мають право всі громадяни. Що стосується вторинної правової допомоги, то на таку допомогу мають право тільки певні категорії громадян. І вони визначені статтею 14 нашого безпосередньо закону про безоплатну правову допомогу. Крім того, вони здійснюють виїзні прийоми в консультаційних пунктах. Вони надають доступ особам до електронних сервісів Міністерства юстиції, надають адресну правову допомогу, надають правопросвітницькі заходи, здійснюють надання розповсюдження правової інформації. Тобто обсяг роботи у працівників бюро дійсно дуже великий, і за що їм велика вдячність.
Які нововведення з'явилися у ваших бюро правової допомоги за останній час?
По-перше, це мережа консультаційних пунктів для переміщених осіб. У нас є на постійній основі діє консультаційний пункт в Народному домі для внутрішньопереміщених осіб. З 1 вересня у нас відкрився новий консультаційний пункт для переселенців саме з Маріуполя, і він діє в центрі «Я Маріуполь». Крім того, у нас у зв'язку з тим, що минулого року прийнято закон України про медіацію, то у нас запроваджується зараз такий новий правовий інститут, як медіація. І, відповідно, за потребою ми надаємо, юристи наших бюро забезпечують доступ до медіації. Крім того, у зв'язку з тим, що війна, виникла така потреба правова для нового переліку суб'єктів на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто були додані нові категорії. Це, по-перше, ті суб'єкти, які не мають документів, що посвідчують їх особу або громадянство, та потерпілі від кримінальних правопорушень стосовно статевої недоторканності та статевої свободи, катування, жорстокого поводження під час війни. Тобто такі ось нові нововведення.
З якими правовими питаннями до вас, як правило, звертаються люди і як для них організована допомога з боку спеціалістів?
Під час війни дійсно потреби людей також змінюються. Наразі дуже багато звернень стосовно встановлення юридичних фактів, це і факту народження, і смерті, і встановлення приналежності правовстановлюючих документів особи. Якщо ми кажемо про переміщених осіб, то для них актуальними наразі є питання набуття статусу як внутрішньо переміщеної особи, стосовно соціальних виплат. Крім того, дуже актуальними питаннями є проходження військової служби під час мобілізації, за яких обставин люди можуть отримати відстрочку. Також актуальні є й трудові питання, це і укладання трудових договорів, і розірвання їх, надання відпусток. Крім того, є питання, які є актуальними завжди, не тільки під час війни. Наприклад, в галузі сімейного права це питання стосовно стягнення аліментів, розірвання шлюбу, позбавлення батьківських прав, визначення місця проживання дітей. Ну і, наприклад, в галузі спадкового права це прийняття спадщини за законом, за заповітом, це визнання права власності в порядку спадкування. Тобто питань дуже багато, і вони актуальні або для певних категорій, або є такі, що актуальні завжди.
Дякую за те, що знайшли час і прийшли до нашої студії. Це була програма «10 хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім здоров'я та миру. Побачимось.